У Дніпрі запустили ще один сучасний реабілітаційний центр. Він знаходиться на базі одного з обласних медзакладів, розрахований на 32 ліжка і оснащений всім необхідним для фізичного та ментального відновлення пацієнтів. Як оживають оборонці після важких поранень, а також цивільні, які постраждали від війни або перенесли захворювання, дивіться прямо зараз.
Перший у Дніпрі реабілітаційний центр відкрили коштом обласного бюджету. Чималу частину взяли на себе меценати. Відтепер щороку тут зможе проходити реабілітацію більше тисячі людей.
Тільки за минулий рік 32 тисячі мешканців Дніпропетровщини отримали реабілітацію. Ми недавно зробили карту області, скажімо, тих медичних закладів, в яких надається реабілітаційні послуги. Ми даний напрямок будемо розвивати і впевнений в тому, що до кінця цього півріччя ми ще відкриємо декілька відділень, там, де буде надаватися реабілітаційна допомога як і військовим, так і цивільним мешканцям нашої області.
Простір центру становить 5 тисяч квадратних метрів із великими залами для занять, зонами для індивідуальної роботи та комфортними палатами. Все, щоб пацієнти швидше ставали на шлях відновлення після травм, поранень та захворювань.
У нас унікальне обладнання. Це апарати і Левітас, і Пабло. На апаратах Левітас ми відновлюємо функції ходи, м'язову силу. На Пабло ми відновлюємо когнитивні функції. Також у нас прекрасна ергокухня, де ми повертаємо втрачені навички нашим військовослужбовцям, вплоть до того, що ліпимо вареники, варимо борщ.
Сприяє швидкому відновленню і медичний персонал центру. Найперше – 4 мультидисциплінарні команди. До них входять лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, ерготерапевти, логопеди, психологи і соціальні працівники.
Ми займаємося з пацієнтами, починає з гострого періоду, це непосередньо в тих відділеннях, це травматологія, інсультний блок. Затім в підгострому періоді ми забираємо їх до себе, вони займаємося один чи два цикла, потім ми переходимо на довготривалий період реабілітації. Роль пацієнта, його стремління, його хотіння – це найважливіше. Якщо пацієнт хоче, він мотивований, 100% у нього все вийде.
На озброєнні медиків і сучасні тренажери та обладнання, те, яке допоможе у відновленні рухів та координації, зміцненні м'язів, а ще поверненні втрачених когнітивних та рухових навичок, як от бізіборд для розробки дрібної моторики та апарат Пабло.
Цей апарат якраз чудово допомагає за рахунок інтерактивних терапевтичних ігор. Також можна покращувати когнітивні функції, воно як два-три в одному, коли і моторика, і когнітивні функції, все це разом дуже комплексно, дуже чудово працює.
Працюють у центрі й кабінети фізіо, лазерної та магнітної терапії, які допомагають швидше досягнути результату після мінно-вибухових травм, контузій та інсультів. Саме з такими проблемами найчастіше має справу фізичний терапевт центру Сергій.
Ми працюємо на системі Левітас, покращуємо силу м'язів верхніх кінцівок, м'язів спини та нижніх кінцівок. На баланс-тренері ми покращуємо рівновагу та баланс. Він придуманий в ігровій формі. Я як фізичний терапевт, для мене цікаво, щоб виконували ті рухи, які мені потрібно, і те завдання. Для пацієнта в цьому плані цікаво грати. В гру намного цікавіше ж виконувати.
Нагадаємо, у Кам'янському також діє унікальний центр психічного здоров'я та медичної реабілітації. Заклад було відкрито 15 вересня 2023 року, і він став першим на Дніпропетровщині центром реабілітації військових. Тільки у перші 3 місяці роботи центру реабілітаційні послуги отримали понад 360 пацієнтів, з них майже 100 – військовослужбовці.